Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную помандрувати математичними стежинками і на початку пригадати геометричні фігури. Першим завданням буде визначити, яка геометрична фігура зашифрована у ребусі. Будьте уважні! Наприклад, необхідно знайти трикутник жовтого кольору, невеликий. Роздивіться, де такий є.
Крутися, що є у нас.
Молодці! А далі самостійно.
Слухняні ніжки нас, ми на сцені в перший раз. Наша хореограф каже, що повинен пройти час. Тільки підемо в танок. Ми всі
Молодці! Добре впоралися. Їдемо далі. Ви бачите транспорт, під кожним з яких є цифра. Потрібно скласти і розв'язати приклади. Наприклад, автобус – це цифра чотири, додати два буде, а далі самостійно.
Стараємось за вас, хоч і вперше ми на сцені, крутися, що є у нас. Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки.
Молодці! Їдемо далі. Ми дісталися вокзалу, де пасажири розгубилися, у який вагон їм потрібно. Розв'яжіть приклади, щоб допомогти пасажирам знайти свій вагон. Поставте відео на паузу.
Хоч і вперше ми на крутися, що є у нас.
Перевіряємо. Ось ми і дісталися нашого дитячого садочка. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. А ще... Молодці! Дякую вам за увагу!